2 березня 2024 року я виставила пост щодо події, яка сталася в Одесі в перших числах березня. З того часу минуло вже 3 місяці, але спокій так і не повертається у моє життя. Сни тривожні, а маленькі рученята янголів, що загинули в той час, тягнуться до мене і волають про допомогу. Тоді я шукала слова і не знаходила їх. Мені хотілося кричати, та не вистачало в легенях повітря. Я закривала очі, а переді мною був маленький янгол, який ще навіть не встиг побачити цей великий світ, насолодитися життям. Якими ж кровожерливими виявилися наші так звані сусіди, якими ж трусами і рабами. Безликі, безвольні, навіть худоба, над якою знущаються, здатна чинити опір. Сьогодні я звертаюсь до Бога в молитві і прошу, щоб маленькі, безневинні українці та їхні матусі щоночі приходили у снах до наших ворогів, до їхніх дітей, до їхніх онуків, правнуків, аж до сьомого коліна. Приходили і щоночі дивилися їм в очі, викликаючи справжній жах, щоб він проникав у їхнє нутро і щоночі, щомиті, щохвилини роз'їдав, щоб ніколи вони не знали спокою. Тому що смерть для них – це занадто просто. Нехай століттями щохвилини відчувають тваринний жах і ховаються в землі, як хробаки, та ніколи нехай для них не світить сонце. А їхні жінки нехай ніколи не пізнають щастя материнства. Поезія, яку я написала «Моя Одеса», присвячується не тільки моєму любимому місту, а всім загиблим діткам та їхнім мамам, які загинули у цій клятій війні. Моя Одеса, усміхнена, яскрава, завжди весела і ласкава, в зелених шатах, в акаціях, в каштанах, ти завжди наречена. Ти символ вічного життя. Моя Одеса, моя невінчана краса, підступно зраджена, в кривавих ранах ти діточок своїх ховаєш. Схиливши голову в останній раз, ти колискову їм співаєш. І де ж той Бог уже не знаєш. Щоночі ти не спиш, щоночі море насторожі, Щоночі голосно кричиш, до світу мовчки ти волаєш, кричиш про страчених дітей, про згублені життя невинні. Але жорстокий світ мовчить. Тож не йому приречена душа болить, тож не його маленьких янголят війна пожерла. Ти посивіла вмить, краса твоя сьогодні вмерла, розтерзана, скривавлена, але жива, ти ворога навіки прокляла, дітей його і матерів, батьків, що породили звірів тих.